V tomto kočiari leží ani nie štvormesačná Rebeka.
У цьому візочку лежить Ревека, яка не має навіть ще чотири місяці.
Posledných päť dní strávila v nemocničnej izbe.
Останніх п'ять днів провела в лікарні.
Je sedem hodín večer.
Сьома година вечора, а цілий день провела на коридорі в суді.
Celý tento deň strávila na chodbe súdu. Do nemocnice prišli s tým, že dieťa plače pri pohybe rukou.
Сім'я звернулася до лікаря, тому що дитина плаче при русі рукою. Було встановлено, що має зламану ключицю.
Zistilo sa, že má zlomenú kľúčnu kosť.
Сім'я переконана, що це сталося саме того дня, коли їй робили щеплення.
Rodina je presvedčená, že sa to stalo pri očkovaní, ktoré v ten deň podstúpili. Prišli ku nám policajti a social service, ale žiadna starosť o babetko, proste žiadne tabletky, žiadne lieky, žiadne fixovanie.
До нас прийшла міліція і соціальна служба, але не проявили ніякої турботи про дитинку, просто ніяких таблеток, ніяких ліків, ніякої фіксації.
Їм не дозволили вийти з лікарні.
Zakázali im opustiť nemocnicu. Ani vtedy ešte rodina netušila, čo sa vlastne naozaj deje.
Навіть тоді сім'я ще не уявляла, що, власне, насправді відбувається. Не сподівалися, що хтось міг би забрати у них дитину просто так, аж поки не прийшли на суд.
Nepripúšťali si, že by im niekto mohol dieťa zobrať len tak, až kým neprišli na súd. Náš právnik bol, bol strašný, bol naozaj strašný, keď to tak môžem povedať, proste uh, my sme vlastne na súde nemohli sa vyjadriť, nemohli povedať nič, zahriakol, keď sa chceli ozvať, boli sme zahriaknutí.
Наш адвокат був жахливий. Був дійсно страшний, якщо можна так сказати. Ми на суді не могли практично ані слова сказати. Ми не могли нічого сказати, адвокат заборонив нам, коли ми хотіли озватися.
На суд також з'явилася директор Словацького центру захисту дітей Андрея Цісар. Її заяву про втручання до судового процесу було зареєстровано, але їй сказали вийти.
S pomocou slovenskej strany sme sa rozhodli, že to zariskujeme a povedali sme, že nesúhlasíme s ich podmienkami.
За допомогою словацької сторони ми вирішили, що ризикнемо, і сказали, що не погоджуємося з їхніми умовами.
Андрею Цісар адвокат атакував, що вона все ускладнює і хай займається своїми справами, а батькам сказав, що якщо не зобов'яжуться, що залишаться в Англії, то дитину швидше всього заберуть відразу, навіть вимагав від них і паспорти.
Toto bolo naj, najťažšie rozhodnutie v našom živote, naozaj proste ostať a byť uväznení, alebo riskovať vlastne, riskovať doslova všetko a ísť tam s tým, že proste chceme ísť domov.
Це було дійсно найтяжче рішення в нашому житті. Або тут залишитися і бути тут ув'язненими, або ризикувати, ризикувати, власне, всім, іти в суд з тим, що хочемо повернутися додому.
Наступне засідання відбуватиметься в п'ятницю після обіду. Це була остання інформація з четверга.
To bola teda posledná informácia zo štvrtka.
Суддя однозначно сказав: візьміть малу донечку додому, а завтра після обіду зустрінемося на наступному засіданні.
Sudca jednoznačne povedal, zoberte si malú dcérku domov a na druhý deň popoludní sa stretneme na ďalšom pojednávaní. Prežili tak rodičia najdlhšiu noc vo svojom živote.
Батьки пережили найдовшу ніч в своєму житті.
Ešte doplním, že pri odchode zo súdu ich zastavili ozbrojení policajti.
І ще доповню, виходячи з суду, їх зупинили озброєні поліцейські. Як це можливо, що вони забирають доньку додому?
Ako je možné, že si dcéru berú domov, pretože oni tam boli privolaní na to, aby ju jednoznačne odobrali.
Бо їх туди викликали однозначно для того, щоб відібрати донечку у батьків.
A ráno prišlo překvapivé rozhodnutí.
А вранці прийшло несподіване рішення.
Pod obrovským psychickým tlakem se rodina rozhodla, že v Anglii nezůstanou a opustí a odjede na Slovensko.
Під величезним тиском сім'я прийняла рішення, що вони не залишаться в Англії, а повернуться на Словаччину.
Toto rozhodnutí zároveň podpořil právník, skotský právník žijící v Monaku, který se těmito případy nucených adopcí zabývá a ten jednoznačně prohlásil.
Це рішення також підтримав і шотландський адвокат, що живе в Монако, який займається випадками примусової адопції, і однозначно заявив: «Ходіть, подивимося на його реакцію».
Pojďte se podívat na jeho reakci.
Англійська влада може телефонувати на Словаччину і розказувати, яка це жахлива сім'я, але хай словацька влада сама це оцінить.
Pár minút potom, čo sadli do taxíka a vybrali sa smerom na Slovensko, sa potvrdilo, že toto rozhodnutie bolo správne, pretože iba pár minút potom prišla do ich domu sociálka a s jasným úmyslom odobrať dieťa.
Відразу, через декілька хвилин після того, як сіли в таксі і виїхали в напрямку Словаччини, підтвердилося, що це рішення було добре, тому що відразу, декілька хвилин після того, прибули до їхнього будинку соціальні працівники з ясним наміром відібрати дитину.
V každém případě rodina je v této chvíli v pořádku.
В будь-якому випадку, на даний момент сім'я чується добре.
Na Slovensku my z důvodu nechceme informovat o tom, kde jsou, co se s nimi v této chvíli děje.
На Словаччині задля їхньої безпеки не будемо інформувати, де вони. Ми, звичайно, слідкуємо за їхніми діями, підтримуємо з ними зв'язок, а ви довідаєтесь про них у наступних випусках передачі.
Nicméně jejich kroky samozřejmě monitorujeme a vy se o nich dozvíte v dalších zpravodajských relacích.